Мая буран несе, а я картоплю. Привіт, друзі! Ну що ж, будемо садити картоплю. По правді, в мене була думка, що біля того городу посадимо, там полив покраще, краще зробити, і легше, і ближче. Але Олена каже, давай вже тут, тут і люцерна, і писали в коментарях, що дійсно після люцерни е, ну, якби земля насичується азотом, така краща земля для, саме для картоплі. Будемо садити небагато, так для своїх потреб. Протягнемо, кинемо капельку і буде підполив. Тому що садили, і неодноразово я від вас відхватував, можливо, і не від вас, а від тих, хто був за ті картоплі, що такий хазяїн. Раніше ця картопля в нас родила. Нормально родила все. Не те, що між горіхами. Між горіхами воно там ж не прям коло тих корінь, трішки далі. Воно інколи його і рятує, як би сказати, від цієї спеки, від цієї жари. Основне, щоб у землі якби була волога, моя думка, і були поживні речовини. Взяв у товариша е, картоплесажалку, така, поки що на чужому, е, як знаєте, як молода сім'я, поки розживеться, <laughs> то час прийде. Так і ми з мотоблочком. Поки що є лише фреза і солярочка в бак, а з часом буде все. Будемо садити картоплю поперек, так як дасть Бог, можливо, колись будуть якісь дощі. І коли він йде город униз, коли будуть дощі йти, воно завжди буде у ці, як би сказати, ямкові спинятися. Тобто буде волога йти під корінь. А як вляє, інколи таке бувало, в такий гарний дощ, якщо радочки вниз направити, то воно між радком все стекло і десь там на межі або в сусідки на іншому городі зупинилося. По волозі, друзі, не сильно, як бачите, що, ну, що тут розповідати, немає он вже. Ну, це, якщо зрівняти отак, це просто ярі такі залишились за культиватором. Якщо зрівняти, то сантиметрів п'ять немає нічого. Ну, там під низом є певна волога. Зараз перефрезую і одразу ж і посадимо. По часові. Бачите, що ці качання температур такі, я б і не спішив, все причекав. Думав, ще раз кажу, що там посадимо трішечки пізніше. Хай перейдуть уже оці такі, коли катаклізми погодні. Ну, ну як ти, в тебе є сумніви, то краще інколи не робити. Або зробиш і, ну, або проскочиш, або не проскочиш. Таких два варіанти. То не хотілося б. Але вже, в принципі, такий термін, там ще на дев'яті числа передають якісь морози. Звідки вони так далеко вже знають, але поки що те, що е, якби, ну, дивлюся по цих циклонах, то ну, на, на превеликий жаль попадають. Що був і приморозок, і знову накривали полуницю, верхні е, листя знов пожмякало. Ну, такі, бачите, зміна йде клімату. Нічого не зробиш, тут уже Каже, як не можеш допомогти, то пристосовуйся. Ну, суть, друзі, не про сумне, його нам і так вистачає. А давайте трішки про веселіше, а саме про дзвінкий голос цього ранішнього соловейка, який нікому не дасть спати. Д Т З п'ятсот дванадцять Д Н Е К. В роботі з фрезою. Поїхали. Трішки очистити фрезу. От бачите, що подобається. От щось набік кинути. Що лізе, лізе сильно. Там трішки оновив той перший, я буду під е, цю сажалку робити в один слід. Лізе, що капець. То я бачив оці важкі мотоблоки, то кажуть, що їм так, ну, не потрібно сильно, щоб е, на фрезу трішки важче, коли е, за один слід сильно загублюють. Два сліди. В принципі, і тут також, що Плавніше, йому легше і нормально. Але по ораному то залазив, самі бачили, як загортає. Хоча, де проходив трактор, одразу відчувається. Трактор проходив вверх-вниз і лише ловить цей слід, вже трішки починає підскакувати. Ну, вилазити якби на то, те затолочене. Де пройшов його між колесами, нирнув. Прийшов знов, якби в берег перся, лише рох, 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 помаленько згриз і пішов далі. Ну, такі моменти, нюанси. Саме краще знищує от коріння люцерни, це, на мою думку, або гербіцид, або фреза. Два варіанти. По глибині, друзі, ну, не, не туди залази, як де, оце, ну, яка ямера. Ну, спушено, бачите, що де не де культивація і де фрезерування, воно спушує десь на сантиметрів п'ять вище. Тому після фрезерування, особливо в нашій, ну, в частині Вінниччини, де проживаємо, краще, щоб було зафрезерувати і одразу засадити, тому що йде пом'якшення ґрунту, йде інтенсивне випаровування вологи. Це після будь-якого фрезерування така річ. Ну, зараз перечіпимося. Намотую цих коріняк. Ну, ти ж не будеш кожних три-чотири метри ставати і очистити. Але йде впевнено, друга швидкість. Газу так, двигун спокійно працює, що не в розрив, ніяких таких йому нюансів там не буде. дванадцять коней. Що йому? Що йому? Це половина трактора, якщо в кінських силах рахувати. Зараз перечіпимо колеса і чіпимо картоплесажалку. За допомогою молотка і викрутки вирішили таким чином питання, значить, не підходить трішки його е, кріплення до мого, так як бачите, що е, швидше за все в нього трішки довший отут, е, це, як би сказати, швелірок з отвором. Е, тому він таку масивну десь сорок п'ятий п'ятдесятий кругляк отвір. А в мене він вже впирається в цей борт, хоча б трішечки ще пішов. Ну, можливо, якби врізати його по Якби врізати його по висоті, то можливо б якраз зайшов. Ну не на шістнадцятий болт, то цей, що кріпе, а на чотирнадцятий дванадцятий, але я думаю, що витримає. По площині тримає. Викрутка, в принципі, калена, що це не якийсь там е, легкий метал, що його обріже. Колеса встановив таким чином, в принципі, правильно воно рухається сюди, повинен бути захват, а ззаді, в принципі, як вони крутяться? Отак упирається, а ззаді навпаки, тому що тут іде крутний момент від двигуна, а ззаді йде привод від землі. Поставлена на меншу зірочку. Якщо поставити на більшу привод, то буде висипатися більше. На меншу буде висипатися менше. Ну, в принципі, як на соняху, на кукурудзі зменшували норму висіву, так і зменшиться і тут лише. Ух. Ух. Лише як це має бути? Як це має бути? Зараз трішки вже нижче поставлю самі ручки, тому що, в принципі, він зараз повинен рушити, то ще опуститися. Зараз по дорозі пристосуємося, як то кажуть. Там Роза, да? Ні. Що, Ганна? Да. Зараз дзвінок товаришу, спитаю, що за. Ну погано, це бачите, що пригортає ззаді. Картопля є, ну в принципі, глуби туди непогано. Повинна бути то. Картоплю сто процентів. Ось, є. Гляньте. Картопля є, в землі так нормально, її не потрібно аж туди сильно глибоко і сильно мілко. Ось є. Ну непогано, в принципі, так і, так і можна. А це, що попало, бачите, оцим колесом попало якраз у яр з-під е- цього редуктора. І він став нижче. Якби воно йшло по площі, то ну якби, якби. В принципі, оце, що кидає по три, ну ось є, нормально начебто тут. Що кидає, нормально.
Ми кидало, не кидало, то вже було погано, а яке в землі, ну тут дуже сильно близько. І маленький цей ярочок. Маленький ярочок ці диски роблять. Бачите, що вона стоїть якби отак. Як її зробити отак? Я трішки не Google в такому обладнанні. Ну, глубит, видно, що глубит. Глубит. Зараз я зателефоную, спитаюсь, можливо, під'їде. Покажу, що до чого. Телефон у тебе. Не один дозвониться до нього, там трішки з зв'язком питання. Пробую поки так. Зараз, якщо зателефоную, то можливо підскочить і щось, щось придумає. Ну, побачимо, зараз перший ряд. Ну, це ще кидає по дві-три, то можливо, що тут просто його, їх багато, то воно так захоплює. І вона не сильно така габаритна, не сильно прокільчилась така. Ну, в цілому, яка є таке, земля тепла, повинно бути нормально. Ну, з цією картоплесажалкою, як якусь ігру граєш на смартфоні. Ну, я давно не грав, але приблизно такі думки. Потрібно дивитися, <laughs> куди їдеш, тримати дорогу. І відкидати дрібне насіння, відкидати, тому що попадається навіть по три. Помаленько їде. Тут як Тетрис граєш. Я який Google, Тетрис грав. Ну, бачиш, менше, то нормально, розпадається. Ну це тут багато сипати. Знімемо, то вона буде шататися тако, бо так воно не буде мати в що вперти. Воно зараз дасть сюди два сантиметри, а отут у що буде впиратися, як ми заберемо ці болти?
Воно зараз, зараз воно то, зараз воно не, зараз воно теж нічого не тримає.
Тебе кріплення не таке, того воно тебе нормально.
Дім. Воно крутиться, ось воно ті.
Нічого не, абсолютно.
Ну то давай туди далі засунь. Ти крути той болт.
Скільки тут цих картофель ми зараз копати, крутити його будемо довше.
Ну все, давай, давай, заводь, поїхали.
Я вже від ранку заводю.
Треба набити руку.
Кабин то колесо вже.
Хай буде, та хай буде так.
Як тут?
Так хай буде.
Що, вперед?
Да. В машині в тебе як колесо стоїть?
Це вже якась нова технологія, ти так ж не буде зачіплювати.
Хто тобі казав?
Так буде розпирати землю.
Ні.
Ні?
Ні.
Я навпаки, мені кажеться, що не.
В машині колесо ж тако стоїть.
Ну я так дивився, як там колесо стоїть, як, як на станції я ще не зашплінтував, ти вже пустив.
Ну. Ну.
Як, як куди попав вже темно.
Все, попав чи ні?
Як на станції поклали, так і воно їздить. Головне, щоб вперед крутилося. Блін. Ну він бачить, він не, не важкий такий в цьому шоферуванні, правда? Хоч тарілки оці.
Ці от тарілочки тримають. Все одно. Угу.
Оце на твоєму тому, що там треба його так притримувати. А тут він, ну, як, теж треба притримувати, бо як тверде, воно починає ним тельбухати.
Але бач, лоша... лошадок наполовину менше.
Що, що?
Лошадок менше.
Що, що?
Ну, у мене шість, а тут дванадцять.
Ну він теж непоганий. Він цупко бере.
Ти колесо не підготував.
Я колесо вже й доберу. Я колесо вже взяв, вертаюся. Розвал є. Але щоб два диски докупи. Щоб ширший захват був.
Важко де повертати.
Важко повертати, да?
Mm.
Такі штирі зварити.
Тако. Тако ж тобі.
Або тако, щоб в землю заліз, поняв? Заліз і прийшов, порве.
Він їх погне. Погне.
Варіантів, коротше, я так поняв, коло мотоблока тут гуляй душа, все, що хочеш роби, як хочеш чіпляй. Погано зафрезерував. Потрібно, що, глибше?
Ліпше, щоб було м'якше. Буде м'якше, буде легше йти. Легше на косогор, понятно.
І то, що косогор, і то, що люцерна, і то, що коріння. Скільки причин знайшов ти мені, поки ми сидимо?
Море. Картопля буде велика, це саме головне.
Море? Буде велика?
Велика.
Якщо поляєш.
Така во буде.
Що ти мені бажаєш такого щастя? Доброго. Тримай. Це за роботу.
Давай, давай.
Картофля ми зараз дорого, я чув по тридцять гривень. А це насіння, воно ще дорожче йде. Колеса?
Да.
А що ж більше їх робити? Більші диски?
Ну, ширше, щоб земля провалювалася.
Ширші?
Або садити, коли вже профрезеровано на другий день.
І висохша земля, да?
Ну да.
Вищі, вищі. Однозначно це з якогось брати з п'ятнадцяти.
Якісь диски більші три.
У мене не виходило, бо в мене бігом їде. Швидко.
Ну, а це що розподілені передачі набагато легше, да?
Ну є понижена, ти воно краще.
Понижена. Спокійніше, повільніше.
Ну да.
Ну, другий раз пройшлися отут, де нижче фрезерував, то третьою. Ну, масла є добре. Перший раз пройтись навіть по ораному, то важкувато тримати. За рахунок того, що ширша фреза, він так, ну, потрібно тримати. Але друга це нормально. Друга швидкість, трішки газу, так, ну газ так, щоб нормально двигун працював і йде до діла. Е, не рівненько, скажімо так. Як?
На, пер...
Рівно, рівно, але навпаки, на перший раз нормально.
На перший раз нормально.
Ну, як би сказати, що підготовити, все спокійно працювали, то до діла. Е, по цій сажалці що скажеш?
Ні, все, все класно.
Непогана річ. Непогана річ, да. Ну, врахувати, що це ж не автоматика якась там стоїть, якісь речі, такі комп'ютери і замудрене. Просте, спокійно працює. От, да, оця, що крупніше насіння, по одній, ну інколи де мілце, то дві влазить, а так по одній нормально.
Взяло поклало, взяло поклало.
Щоб такі якісь там ганчі робити, щось доробляв, не доробляв.
Ні.
Отак як взяв, так і.
Да.
І не сипати повне. Не сипати повне. Або попередньо тут ще якусь таку цю, щоб коли кидаєш, не викидало за це. Бо було.
М, То, то вже лише.
Я насипав повне і одна другу туляв.
То вже лише.
Лишнє багато насипати. Правильно. На руки <laughs> треба ж підносити і працювати. Ну, в цілому до діло, друзі. Волога є, буде полив, буде врожай. Не буде поливу, не буде дощу. Зрозуміло, що нічого не буде. Але і не буде коментарів, якщо ви не напишете. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить. Добрий вечір. Такі справи.